двадцять восьме листопада, вівторок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Агресор вдарив ракетою по Кривому Рогу і обстріляв Марганецьку громаду. шістнадцять днів проти насильства. Дніпропетровщина приєдналася до всеукраїнської акції. Об'єднані заради перемоги. Форум ділових людей, які допомагають З С У. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі агресор вдарив ракетою по місту Кривий Ріг. З важкої артилерії російська армія обстріляла Марганецьку громаду Нікопольського району. Минулося без загиблих та постраждалих. Інформацію щодо збитків, які заподіяли окупанти, уточнюють рятувальники. Нарешті території області було спокійно, без ворожих атак, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. шістсот сорок третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та вісім авіаційних ударів, здійснив двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Цієї доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши один ударний Б П Л А типу «Шахед». Ворожий дрон знищено. Підрозділами ракетних військ України нанесено ураження по пункту управління та трьом районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Про втрати ворога. За минулу добу Сили оборони України ліквідували вісімсот шістдесят осіб окупантів, три танки та три бойові броньовані машини. Загальні втрати противника за час війни сягають особового складу більше трьохсот двадцяти шести тисяч окупантів, понад п'ять тисяч танків, бойових броньованих машин десять тисяч двісті вісімдесят п'ять одиниць, артилерійських систем сім тисяч вісімсот сімдесят шість. У кожній громаді зараз важливо зробити максимум, щоб ми не втрачали життя через негоду, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, кілька підсумків за цей день. Перше. Від ранку отримую звіти щодо ситуації в тих наших регіонах, де є наслідки негоди. Були знеструмлені майже тисяча п'ятсот населених пунктів в сімнадцяти областях.
Всюди працюють енергетики над відновленням постачання. Як тільки це буде можливим, кожне місто, кожне село отримає електрику. Наразі тільки з боку Де Ес Ен Ес України працюють цілодобово сотні людей, сотні одиниць техніки. Допомагає Національна поліція, Національна гвардія, задіяні комунальні служби. Я вдячний усім в областях, по лінії обласної та місцевої влади, хто оперативно підключився до допомоги людям та дає результат. В кожній громаді зараз важливо зробити максимум, аби ми не втрачали життя через негоду. На жаль, станом на зараз є загиблі, найбільше в Одеській області п'ять людей. Мої співчуття рідним та близьким. Щонайменше дев'ятнадцять людей постраждали. Усім надано необхідну допомогу. І на державному, і на регіональному рівнях оперативні штаби працюватимуть, поки не відновиться нормальна ситуація. Наразі епіцентр циклону переміщується в північній області, всюди готові допомагати. Були доповіді щодо допомоги водіям на заблокованих дорогах. Дякую, зокрема, і волонтерам, які підтримують людей в громадах. Дуже важливо зараз подбати і про тих, хто живе на самоті, хто вже у літньому віці. Особливо я хочу сьогодні відзначити увесь колектив Де Ес Ен Ес України, Національної гвардії та Національної поліції, хто цілодобово надає допомогу, зокрема надзвичайників Одеського регіону. Цими днями максимально проявили себе капітан Сергій Лісін, начальник караулу сорок п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, майстер-сержант Руслан Бугаєв, водій сьомої державної пожежно-рятувальної частини, майстер-сержант Петро Каламан, водій, електрик рятувального відділення двадцятої пожежної рятувальної частини, а також нацгвардійці, солдат Сергій Дімов, капітан Сергій Мельник та полковник Володимир Литвинюк. Я дякую вам і усім вашим колегам за допомогу людям. Провів сьогодні важливі міжнародні розмови, зокрема зі спадкоємним принцем Саудовської Аравії. Ми обговорили ситуацію на Близькому Сході, актуальні події та перспективи, розвиток наших двосторонніх відносин та спільну роботу заради повної реалізації формули миру. Саудівська Аравія дуже допомагає на цьому напрямку. Я вдячний за це. Говорив із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Звичайно, про підготовку Європейським Союзом рішення щодо початку переговорів з Україною про вступ. Усе, що має зробити наша держава, ми робимо. Говорили і про продовження наступного року підтримки нашої держави з боку Є С. Також сьогодні звернувся до учасників сесії Міжнародної морської організації, однієї з найбільш Респектабельних інституцій світу, що опікуються безпекою, безпекою мореплавства. Я поінформував про успіхи України у Чорному морі, те, що зробили українці для відновлення нормальних морських шляхів в Чорному морі. Я подякував за підтримку наших зусиль та закликав притягти Росію до справедливої і цілком заслуженої відповідальності за агресію і терор, за порушення усіх фундаментальних свобод та правил, на яких тримається міжнародний порядок. Провів сьогодні і підготовчу нараду щодо різних міжнародних заходів, які плануються найближчими тижнями та до кінця року. Чітко бачимо українську перспективу і те, що необхідно для досягнення наших цілей. Щодня працюємо з партнерами заради нових пакетів оборонної підтримки. Підтримки для наших воїнів. Підписав черговий указ про відзначення наших солдатів і офіцерів Збройних сил України державними нагородами. сто п'ятнадцять військовослужбовців. Загалом від двадцять четвертого лютого і по сьогодні вже відзначені державними нагородами шістдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім наших воїнів з усіх сил оборони та безпеки України. Масова хоробрість, масова стійкість, масова направленість на те, щоб саме Україна здобувала переваги в цій війні. Я дякую усім, хто б'ється заради України і українців. Я дякую усім командирам, які дбають про життя солдатів. Дякую усім, хто зосереджений саме на тому, як зробити нашу державу сильніше, всю нашу державу. Наодинці цю битву не виграєш, тільки разом. Усі, хто дбає про одне одного і Україну. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Знімальна група нашого телеканалу виїхала до прифронтової території Донеччини. Зараз із нами на зв'язку мій колега, журналіст Ян Марковський. Вітаю, Яне.
Добрий день, студія. Знімальна група телеканалу Д один в'їжджає в Донецьку область. Ми їдемо в місто Костянтинівка подивитись, як там живуть люди, як чекають на нашу загальну перемогу. Усі подробиці дивіться в проєкті телеканалу Д один «Палітра війни». Студія.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку був Ян Марковський. Бережіть себе, а більш детально про життя поблизу лінії фронту дивіться у нашому ефірі в програмі «Палітра війни». Ну а ми продовжуємо. Уряд України ухвалив рішення про безкоштовну роздачу енергоефективних лампочок кожному пенсіонеру у кількості п'ять штук. Ця ініціатива спрямована на заощадження електроенергії та зниження витрат населення. Для отримання лампочок пенсіонери Дніпра повинні звернутися до відділення Укрпошти із пенсійним посвідченням. Із собою також потрібно мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Лампочки можна отримати до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Депутат-утікач від партії регіонів Олег Царьов вирішив публічно підтримати міського голову Дніпра Бориса Філатова у його небажанні віддавати військовий П Д Ф О з місцевих бюджетів до центрального на підтримку Зе Ес У. Проте, чому співпали позиції зрадника України та мера Дніпра, розмірковує у останньому випуску передачі «За кулісами» її автор та ведучий Михайло Назаров.
Олег Царьов добре відомий мешканцям Дніпропетровської області. Саме від Дніпропетровщини він декілька разів обирався до Верховної Ради. У дві тисячі чотирнадцятому році Царьов перейшов на бік колаборантів та був проголошений спікером парламенту так званої Новоросії. Зараз активно допомагає Росії у війні проти України. Він навіть навесні минулого року разом із російськими загарбниками прибув під Київ, маючи намір увійти до складу окупаційної адміністрації. Не вийшло. Так от, днями цей пан публічно підтримав Бориса Філатова. У своєму телеграм-каналі він заявив, що цілком згодний із мером Дніпра стосовно того, аби військове П Д Ф О залишався у місцевих бюджетах, а не йшов до держскарбниці на підтримку Зе Се У.
Дивіться новий випуск програми «За кулісами» сьогодні о дванадцятій п'ятнадцять, п'ятнадцятій тридцять та дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Під час повномасштабної війни, за даними Нацполіції, в Україні збільшилися випадки домашнього насильства. Дніпропетровщина приєдналася до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства», яка покликана привернути увагу людей до цієї проблеми. Більше подробиць у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
Щорічно в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня проводиться акція «шістнадцять днів проти насильства», яку підтримує і міжнародна спільнота. Мета цієї акції – привернути увагу громадян до проблеми, в тому числі і домашнього насильства, яке, на жаль, в нашому регіоні і в Україні, зокрема, є дуже поширеним. За даними Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області, регіон перший у рейтингу за кількістю звернень щодо домашнього насильства, друга – Київщина. Під час повномасштабної війни від стресу і нестабільного психологічного стану дорослих страждають діти. Тож кількість звернень до поліції щодо домашнього насильства зросла саме від дітей.
Протягом дві тисячі двадцять третього року близько семисот звернень дітей на лінію сто два щодо вчинення протиправних дій, які інкримінуємо як домашнє насильство стосовно іншої особи, з яких двадцять шість випадків, коли дитина зверталась до поліції щодо вчинення домашнього насильства по відношенню до неї. Існує дуже короткий номер гарячої лінії, де надають певну допомогу, це п'ятнадцять сорок сім, а також особи, які потерпають від домашнього насильства або стали свідками таких дій, вони можуть звертатися на лінію сто два.
Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» ініційована рухом «За жінки» у місті Дніпро на чолі з лідеркою Аліадою Мансуровою. Підтримала акцію також обласна військова адміністрація.
Сьогодні представлена інсталяція, буде проведено круглий стіл з громадськими організаціями, які е, працюють в цьому напрямку, які допомагають громадянам. І буде ще декілька заходів в місті і багато в територіальних громадах. Найактуальніше питання – способи допомоги, кризові кімнати, е, телефони довіри, інші служби, надання психосоціальної допомоги, тобто ті питання, які дуже нагальні в цьому напрямку. За цей рік вже станом на сьогодні надали допомогу сім тисяч двісті двадцять сім людей вже отримали таку допомогу.
Дати початку та завершення кампанії обрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюг, поєднуючи заходи проти насильства та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-яке прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням. Наприклад, друге грудня – Міжнародний день боротьби за скасування рабства, третє грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, п'яте грудня відзначається Міжнародний день волонтера, десятого – Міжнародний день прав людини.
Ми вже третій рік проводимо цю акцію шістнадцять днів проти насильства. Це міжнародна акція, тому що ми розуміємо, що насильство – це не тільки побити, є декілька форм насильства. На жаль, що у нас дуже мало про це говорять, це і економічне, і психологічне насильство. Тут на наших інсталяціях це так відкрито показано, і головний герой цього процесу, скажімо так, це саме дитина, бо ми розуміємо, це незахищені версти населення діти, вони не можуть самі за себе подбати, подбати, вони взагалі не можуть сказати, що відбувається, і тому ми, дорослі, маємо про це думати, що будь-які форми насильства, які відбуваються серед сім'ї, на роботі, на вулицях, саме впливають на дітей.
У нашому регіоні планується продовжувати інформаційну кампанію для привернення уваги до цієї проблеми серед населення у навчальних закладах регіону, у територіальних громадах та сільських місцевостях. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк. Новини Д один.
І як стало щойно відомо, зранку окупанти вдарили по Нікополю. Артилерійський снаряд поцілив по п'ятиповерхівці. Загинув шістдесятитрирічний чоловік. Постраждали дві жінки шістдесяти п'яти та шістдесяти трьох років. Під завалами можуть бути люди, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ну а ми продовжуємо випуск. Об'єднані заради перемоги. На Дніпропетровщині відбувся бізнес-форум «Інстакод». Що закодовано у цій назві та хто зібрався на цей захід, далі в наступному сюжеті.
Представники малого та середнього бізнесу з перших днів повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну стали волонтерами, постійно донатять на Зе Ес У і тримають на своїх плечах бізнес-фронт. Та їм теж потрібні підтримка й поради. Саме таку мету поставили організатори форуму «Інстакод».
Ми підбирали спікерів, щоб кожна тема вона була доповнення одне наступного спікера, і вони такі вийшли і зрозуміли: а я навіть не подумала про це. Ого, це дійсно корисно, це дійсно те, що мені потрібно. Я буду далі розвиватись, наприклад, в тому самих соціальних мережах або розвивати свій бізнес там. Ми хочемо бути в кожному місті нашої країни і вийти на Європу, розказуючи, наскільки сильний український бізнес, наскільки сильні наші блогери, і показувати саме це через соціальні мережі.
Одна з фотозон на бізнес-форумі була оформлена у вигляді інтерактивної дошки, на якій всі відвідувачі заходу мали змогу проявити себе.
Сьогодні буде про автентичність, про проявленість кожного експерта. Якраз на цій дошці можна проявити себе, написати будь-яке слово або свою нішу написати і познайомитися з кимось, і вже зробити і взяти собі якийсь класний новий проект. Нам найголовніше, щоб наші бізнеси процвітали, експерти заробляли, тому що сильний бізнес – сильна країна, і це для нас номер один. Просто навіть е, спілкування е, людина-людина – це вже зараз дуже цінно.
Цінність комунікації та необхідність спілкування один із одним відчули й всі учасники, які взяли участь у форумі.
Сьогодні я тут для того, щоб знайомитися з людьми, які готові змінювати цю країну, боротися за свободу. Я хочу знайти однодумців в Дніпрі.
Тому що разом ми можемо більше.
І, власне, яке слово ви, ви виклали на інтернет?
Слово «свобода». Бо тільки свобода дає розуміння власної відповідальності і правильного вибору.
Ми як ніхто розуміємо, як це важливо просуватися в інтернеті, тому саме ми на цьому заході сьогодні.
Ми хочемо про себе заявити і хочемо з кожним поспілкуватися та бути партнерами також. А ще, звичайно, кайфанути, бо таких масштабів просто ніде не було.
Дуже круті, мощні спікери, і ми отримаємо багато позитиву, корисної інформації, як правильно побудувати свій бізнес, заробляти на ньому гроші, ну і, звичайно, допомагати нашій армії.
Бойовий дух представників дніпровського бізнесу на заході символічно підтримував військовий оркестр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вони одразу стали героями блогів учасників бізнес-форумів. Їх залюбки слухали, з ними спілкувалися та робили селфі, а також надихалися від них позитивом. А хедлайнер заходу, маркетолог Тарас Нестеренко, дав практичні поради.
А D один, це ж, по-моєму, ви й писали мені за ефір. Ви маєте бути постійно в соціальних мережах. Як не крути, соціальні мережі дають величезний е, ривок. Соціальні мережі – це магніт. І не лише для великих бізнесів, а й для маленьких. Там же ж ваші клієнти потенційні, вони готові прийти. Покажіть їм відео, як працює ваш продукт, і вони куплять.
Форум об'єднав однодумців і став новою відправною точкою у подальшому розвитку бізнесу та системної допомоги нашим захисникам. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
У грудні на Дніпропетровщині відбудеться міжнародний молодіжний форум «Державотворець. Дії заради майбутнього». А він збере представників влади та бізнесу, а також іноземних партнерів і громадських активістів. Долучитися до нього можуть півтисячі учасників. Для цього необхідно зареєструватися до тридцятого листопада.
До участі запрошуються представники студентської молоді, а також всі, хто бачить своє майбутнє в процесах державотворення та розвитку нашої держави. Це чудова можливість для тих, хто хоче розширити власну мережу контактів, підвищити свої професійні та освітні знання, а також дізнатися, як молодь може реально бути долучена до процесів державотворення для того, щоб творити якісні зміни в вашому регіоні та в державі в цілому. Форум є частиною національної програми «Державотворець», що була заснована Міністерством молоді та спорту України у дві тисячі вісімнадцятому році з метою освітнього та формаційного розвитку молоді, а також підвищення їх професійних здібностей. За час заснування програми її випускниками стали сотні молодих людей з усіх куточків України. Значна частина їх сьогодні успішно працюють в державному секторі, в передових бізнес-підприємствах України, а також в громадському секторі. Багато з них долучилися і до лав захисників України.
Саме тому ми закликаємо вас також доєднатися до спільноти проактивної, свідомої та ціннісної молоді. На самому форумі, окрім панельних дискусій та виступів відомих спікерів, на учасників очікує алея можливостей від громадських організацій та соціально відповідального бізнесу, які розповідять та покажуть, які реально можливості для самореалізації молоді сьогодні існують в регіоні та в Україні. Окрім цього, на форумі буде анонсований старт набору на освітньо-професійний курс для молоді з усієї України, який відбудеться вже на початку наступного року. Тож не гайте часу, запрошуємо вас реєструватися на форум та взяти в ньому участь.
Вже понад тридцять центрів надання адміністративних послуг у області надають паспортні послуги. А відтепер у Широківському ЦНАПі можна оформити паспорт український чи закордонний. Для цього там є спеціальне обладнання. Таку техніку вже мають більше п'ятдесяти ЦНАПів області. Частину ще налаштовують фахівці. Цьогоріч у точках доступу до адмінпослуг видали більше п'ятдесяти тисяч паспортів. На Павлоградщині у селі Вербки бетонний паркан навколо місцевого стадіону прикрасили графіті. Зобразили позивні захисників, які загинули на війні. У роботі використовували яскраві патріотичні кольори, межували імена з національними квітами у стилі петриківського розпису. Павлоградське ЗМІ повідомляє, що бетонні плити розмалювали в рамках арт-марафону «Героям слава». Працювали діти, дорослі і члени родин загиблих військових. На мистецьку акцію художники витратили близько шістдесяти годин. шостого грудня ми вперше відзначатимемо День Святого Миколая за новоюліанським календарем. Гарним сюрпризом для малечі стане похід до театру. Дніпровський академічний національний український музично-драматичний театр імені Шевченка підготував для найменших глядачів цікаву виставу – музичну казку «Чарівний черевичок Попелюшки», яку за мотивами казки братів Грім інсценізувала директорка, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Тож завітайте до театру Шевченка шостого грудня об одинадцятій годині і подаруйте малечі святковий передріздвяний настрій. Новини спорту. У Португалії завершився чемпіонат світу із кікбоксингу ВАКО. Цьогоріч він зібрав понад півтори тисячі спортсменів з сімдесяти країн світу. Упродовж шести днів спортсмени змагалися на чотирьох рингах і татамі. Серед тих, хто дійшов до фіналу, були і криворізькі спортсмени, вихованці боксерського клубу «Барс» дитячої юнацької спортивної школи номер шість. Срібло вибороли Олег Безп'ятий, Максим Семенчук, Павло Михайлиця. Ще один спортсмен із Кривого Рога Ростислав Герасименко виборов бронзову нагороду.
Спортсменка Євгенія Казбекова виборола золоту медаль на змаганнях Neom Beach Games двадцять двадцять три зі скелелазіння у Саудівській Аравії. Дівчина виступала у дисципліні болдеринг, різновид скелелазіння на невисоких скельних утвореннях або штучних стендах без мотузки та страхувальної системи. Євгенія єдина, хто у фіналі пролізла усіма чотирма трасами, три з яких були у першому сеті. Зазначимо, Євгенія Казбекова – двадцятишестирічна українська скелелазка, яка народилася у Дніпрі, але з дві тисячі п'ятнадцятого року тренується у Києві.
And they tweaked that left-hand pocket, by the way, that one there, so you can't hit it from that hold, from the starting hold, because it might have been possible, but they did it minutes before, apparently, just to make sure.
Oh, interesting. She's looking so strong and so confident, and I think it looks like we have a winner.
As she does, Jenya will take victory.
Amazing climbing from her. I really, I'm so happy for her.
Сьогодні у рамках п'ятого туру найпрестижнішого Єврокубку із футболу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» зіграє проти бельгійського «Антверпена». Матч відбудеться в Німеччині. Початок гри о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що в минулому турі Ліги чемпіонів «Шахтар» здобув мінімальну перемогу над іспанською «Барселоною» один нуль. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся разом із телеканалом D один. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, двадцять восьме листопада. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох до трьох градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду, вологість повітря до шістдесяти відсотків. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується похмура погода. Опадів не передбачається. Температура повітря від п'яти градусів морозу до одного градусу тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ранкове прояснення не зробить великої погоди. На фоні похмурого дня в цілому. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від мінус восьми до чотирьох градусів тепла. І про народний прогноз погоди помічали, якщо у цей день мороз, то весна буде холодною. Коні голосно іржуть сьогодні до м'якої і малосніжної зими. Швидко гасне пічна зола, прийде тепло. Вночі випав сніг, він буде довго лежати. А якщо ж випав вдень, скоро розтане. Холодний і сухий день до спекотного літа. А якщо зоря багряного кольору, чекайте на сильний вітер. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.